Радієм. Радієм сьогоднішньому дню, радієм життю, радієм простору. Це є самою суттю буття. Наша рубрика «По суті», вона про тишу, вона про спокій, вона про любов, про єдність. В одній із передач є таке гарне запитання, яке можна сформулювати коротко. Це чи людина створює кожну ситуацію, і що є буцімто ситуації, які людина не створила, але вони всі потрібні завжди людям. Взагалі, що таке ситуація і що таке простір у сприйнятті, у самому житті? Це і як він проявляється. Ну, ми знаємо, що життя на землі – це єдина свідомість, яка вона, скажімо так, людина, котра живе у цьому сприйнятті, вона ж не бачить дерево синім, так? Сонце, скажімо, чорним, ну і так далі. Загальна картина така реальності є у всіх, і вона практично однакова. Інша справа бачення, інша справа, як вона це сприймає, як вона сприймає сонце, як вона сприймає птаха, як сприймає ближнього. І це все залежить від того, яку людина уяву має про цей світ, що в неї взагалі за поняттям світ стоїть, яке відчуття, яка характеристика, яка енергія, яке проживання. Звичайно, що це все досвід. Це все минулий досвід, минулий досвід батьків, досвід вчителів в кінці кінців, досвід будь-кого, з ким, якось проживала, взаємодіяла людина. І вона це все записує до своєї, скажімо так, внутрішньої будови і внутрішнього сприйняття. І це формує певну уяву про світ. І від цього вже, звичайно, що людина реагує, відчуває і бачить навколишнє, бачить ближнього і так чи інакше сприймає все, що відбувається в просторі. Якщо говорити про те, як впливає на неї батько чи мати, чи суспільство, то можна просто навести такий факт. В одній із кращих лабораторій біологічних світу є такий експеримент. Під час того, коли мишка нюхала запах жасмину, її вдаряли електричним током. І потім, клонувавши з цієї миші ще одну мишку, яка виросла зовсім в іншому середовищі, навіть не на тій території, не в тій лабораторії, далеко від миші, якої створили цей клон. Значить, ця мишка, коли, значить, відчувала, чи там біля неї було близько запах жасмину, вона починала відчувати дуже негатив, у неї була дуже негативна реакція. Значить, потім цього клона ще раз клонували, і ця вже втричі клонована мишка, скажімо, коли вона знову повторювали цей запах жасмину, в неї була така реакція. Тобто навіть не діти, навіть не рід, а все, що вміщає ДНК, воно так чи інакше записано. І тому батьки впливають на дітей. Вся атмосфера впливає на людину. І з цим потрібно не тільки працювати, а розуміти причини цього життя, цього існування, цих подій, що зараз відбуваються. І зрозуміти їх глибину і як жити на світі, як жити спокійно, як сприймати світ із позиції, котра буде бачити цей світ якось по-іншому, буде сприймати спокійніше, буде щаслива від самого життя. Як ми знаємо, що цей приклад говорить про протилежне. У передачах по суті, в передачах одухотвореної дійсності якраз мова ведеться про те, як жити на високій вібрації, як жити, сприйнявши світ раєм, як жити з позиції основи, щоб ніщо не вражало, ніщо не спотворювало, ніщо не приносило важкого стану із усіх вище сказаних там подій, реакцій, взагалі от сприйняттів в цьому просторі. Тому що наша природа існування, вона не відтворює і не, скажімо, не повторює і не дає, не несе нічого негативного, нічого, що би людині принесло страждання. А оці всі експерименти говорять про те, що значить щось у цій природі сприйнято не так, зрозуміло не так. І таким чином побудовано не так. От саме з тим, що в цьому не так, треба працювати. Щодо самого питання, то хочеться сказати, що кожна ситуація в людини не випадкова, і вона так чи інакше спровокувала її для власного досвіду. Але яку вона звідти винесла, який вона досвід, який вона висновок і вибір з кожної ситуації зробила, це вже питання, скажімо, внутрішнього вибору самої людини. Якщо Людина хоче все-таки бути щасливою, повною, натхненною, центрованою і сприйнятливою, вона почне пізнавати себе глибше, працювати над собою. І тоді вона зрозуміє, що світ такий, який він є, цілісний, радісний, енергетичний. А все решта просто невірне сприйняття його. Тому будьмо в усвідомленні, любімо те, що ми є, і те, що є все навколо. І радіймо цьому до самої суті.